Теплопостачання міста Одеси, міськзелентрест, парки Одеси, Одеськміськелектротранс, міські дороги – це неповний перелік комунальних підприємств, співпрацівники яких роблять, щоб місто було чисте, зелене, щоб транспорт не зупинявся. Комунальники опікуються станом доріг, висаджують квіти, упорядковують зелені зони тощо. До переліку комунальних підприємств міськради відносяться і вісім житлово-комунальних сервісів Одеси – Вузівський, Черемушки, Фонтанський та інші. Вони обслуговують житлові будинки. І останнім часом мешканці ряду будинків почали отримувати подвійні платіжки за обслуговування і від комунальних Ж К С, і від комерційних обслуговуючих компаній.
Десь близько півроку отримуємо, на мою думку, так у нас. Ж К С мені вже майже дві тисячі боргу нарахував. Нехай там розберуться, хто у нас господар. Я просто смертна пенсіонерка, мені сімдесят років. Я що, повинна бігати по судах?
Кому платити? Одним чи іншим? Незрозуміла справа. Так, багато хто з мешканців не хоче платити, тому що не знає кому. Так у нас борг і з'явився.
Певне число городян вирішили не платити жодній зі структур, ані комунальні, ані приватні, і чекати, поки вони між собою не розберуться. В Одеській міській раді кажуть, що зовсім не платити – це хибний шлях. Розслідування щодо правомірності надання послуг деякими обслуговуючими компаніями проводять правоохоронці, а депутати профільної комісії запропонували одеситам алгоритм дій.
Провести загальні збори і вибрати керуючу компанію. Якщо такі збори не проводилися, якщо керуючу компанію, зміни керуючої компанії не було, а вони були на обслуговуванні комунального підприємства будь-якого, вони мають залишатися і сплачувати всі платежі безпосередньо на ці рахунки, на рахунки К П Ж К С.
Депутат пропонує мешканцям таких будинків збиратися та обирати свого представника для подальшого представлення інтересів будинку.
Провести загальні збори і вибрати керуючу компанію. Якщо такі збори не проводилися, якщо керуючу компанію, зміни керуючої компанії не було, а вони були на обслуговуванні комунального підприємства будь-якого, вони мають залишатися і сплачувати всі платежі безпосередньо на ці рахунки, на рахунки К П Ж К С.
Мешканці кажуть, що у платіжних квитанціях, що надходять одночасно від двох структур, різняться суми, і люди хвилюються, чи взагалі їх гроші не пропадуть.
Гроші, які сплачували на рахунки керуючих компаній, зараз все це розглядається в рамках кримінальних проваджень, вони будуть перезаліковані цим громадянам, їм не потрібно буде виплачувати два рази їх і на К П Ж К С, і на керуючі компанії. Я думаю, що в рамках кримінального провадження ці гроші будуть повернуті громадянам, чи будуть перераховані і перезаліковані на безпосередньо майбутні періоди обслуговування комунальних підприємств.
Депутат підкреслив, що одеситам потрібно не бути пасивними, а разом на зборах дому перевірити всі відповідні документи щодо обслуговування.